Те, що мене тримає, те, що тримаю я. Таку назву має документально-соціальний проект режисерки Альбіни Єрмакової та фотографа Віктора Братана. Автори виставки розповіли історії жінок з Херсона, які пережили окупацію через фотографії їхніх рук.
За моїми дослідженнями, люди, які довгий час перебували в окупації, особливо жінки, припинили висловлюватись через емоцію міміки обличчя. Але єдине, що завжди залишається емоційно виразним, це наші руки. Це якісь зовсім мікро емоції, мікрожести рук, які висловлюють нашу емоцію навіть тоді, коли ми цього не помічаємо.
Кожна історія – це своєрідна хроніка спротиву та внутрішньої боротьби з окупаційним режимом Російської Федерації. Пані Марина – лікарка-психотерапевтка та одна з героїнь фотопроєкту. Розповідає, ідея їй неабияк сподобалась, тому й погодилась взяти участь.
Руки снимались э, в то время, когда а, человек был перенесен в воспоминаниях туда, ну, что он тогда переживал. И, наверное, даже в этот момент, когда мы рассказываем, а, мы же входим в это состояние такое как бы переноса, а, наши руки отображают, насколько мы вот внутренне были в своей линии, в себе, э, теряли ли мы себя, что нас держало, за кого мы отвечали. Ну, все это в жестах все равно можно прочесть.
Усі фотографії доповнені короткими фрагментами інтерв'ю з учасницями проєкту. Наразі фотовиставка також експонується в Берліні.
Я думаю, що це не останнє місце, де буде експонуватися ця виставка. І, звичайно, дуже хочеться привезти її нарешті до Херсону і показати її Херсону. І я думаю, що ну, мені дуже важлива реакція, мені дуже важливий цей фідбек від самого місця подій.
Альбіна Єрмакова розповідає, разом з Віктором Братаном планують створити друкований варіант проєкту з повними інтерв'ю учасниць. Мета цієї ідеї – назавжди закарбувати в пам'яті нащадків руки жінок, які не зламались в умовах окупації завдяки тому, що мали за що триматися. Катерина Рупташ, Роман Базик, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».